Так, е- всім привіт, котики та кіски. Сьогодні будемо грати у Standoff два. Так, ну що? Е- поїхали, let's go, натискаємо грати. Так, що, давайте виберемо сьогодні ескалація. Так, натискаємо вибрати. Так, все, чекаємо. Так, е- мапа DUNE називається. Треба її ще вивчати, бо. Так, спецназ. Так, автомат. Так, буду сьогодні грати, до речі, пробувати у три пальця. А де він подівся? Він що, втік? Ах ти с... Ах. Бачили, він сховався, ну. Так, це розминка поки що. А, так, ну якщо б три пальця, то було б краще. Трішечки. Але я хочу навчитися, щоб три пальця було. А, все. Він в мене, бачили, пульнув, але не встиг нічого такого зробити, тому що розминка закінчилася вже, та гра почалася. Так, окей. О, ні. Так, чпуньк, чпуньк. Так, зараз дим. Хоча... А, там два чувачка. Один туди, один сюди стояв. Так, давайте подивимось. А, все. Терористи перемогли. Так, окей. Так, пікалетик взяли. Ну що, let's go, побігли. На точку А. Так. Ха-ха-ха! Ага! Ага! Я виніс чувачка, мінус один.
Субчанський! Я так і знав, що він зараз візьме свій ніж. Ну, ви мене зрозуміли. Так, це що, П дев'яносто чи що? Так, дуже вже круто, що пікалетиків вже немає. А-ха-ха-ха-ха! Мінусанув чувачка. Я думаю, що він буде у шо... О, у шоці! Тому що він же не знає, що я у три пальця граю.
Oh my.
Так. Давай, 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 винось його, винось, винось. О, є, молодець.
<laughs> Yeah, boy.
Там. У, пуш. Так, вибухнуло. Так, окей. На жаль, не встигли розблокувати вибухівочку. Так, ну що? Так, все, побігли. Давайте сюди. Капець, треба вивчати цю карту, DUNE. Тому що я, бачите, не знаю нічого. Ходжу тут як дурбецел. Так, сюди треба, так? О, круто! Бачили, мінусанув чувачка. Та я почав у нього стріляти. Так, але в мене вже починає виходити, бачили? Так, це круто. Але я спочатку грав у два пальця, трішечки краще було. Ну, зовсім трішечки, ви мене зрозуміли. А потім а, грав у, у три пальця. А потім знову, думаю, може краще буде, якщо два пальця. Грав у два пальця, а вже ж було краще, але... Але потім, бачите, я не знаю карту і ходжу як дурбецел. А, а потім, думаю, треба грати все-таки у три пальця, тренуватися, щоб потім нагибати чувачків до землі, щоб я зайшов, то вони у шоці були усі. Так, він щось гранату. Ага, це димовуху він кинув.
Так, обережно. Обережно заходимо. Так. Він його виніс. Так, а третього виніс чи ні? Так, все. Так, ось вибухівка. Все. Я знешкоджую вже вибухівку. <gasps> Бачили, трішечки не вистачило часу. Так, ну нічого страшного, бо ми винесли усіх чувачків, бачили удвох. Ну, він вже ж виніс, але я допомагав, ви бачили? Так, навіщо ти димовуху сюди кинув? Я і так граю як дурник. Oh my God, oh my God. Все, ти знешкодив? О, ти молодець. Так, все, ми перемогли. Так, круто, мені вже подобається. Бачите, як я нагибаю? Допомагаю своїй команді а, мінусувати чувачків. Так, ну що, побігли? Так, це коктейльчик Молотова. О, ні-ні! А, треба було одразу вище брати. Ну, це, бачите, це я... Ще в мене рука не набита трішечки. Треба більше грати. Але мені здається, що я виніс чувачка там, котрий пуляв спочатку. Бачили? Обісратися можна. Так, бачили, наш вже помінусував чувачків.
Так, все, він знешкодив. Я хотів подивитися, що там е, ну, чужий чувачок не сидів е, за кутом. Бо вони бувають ховаються, такі чувачки, кемпери. Е, ти підходиш знешкоджувати бомбу, я вже так робив. Він виходить і е, е, тобі каже: доброго дня, пане, що ви тут робите? Воно мені геть не потрібно. На, дідька лисого. Так, у нас два чувачки є. Давайте, чувачки, знешкоджуйте вибухівку. Так, все є, круто, ми перемогли, є. Вподобаєчка залітає. Так, беремо автомат. Є, я виніс його! Круто! Але він мене, ну ви зрозуміли, так, в мене вбили дев'ять разів, а я вбив п'ять. Для мене це показово, до речі. Тому що, перше, я тільки недавно почав грати в цю гру. Друге, три пальця. Ну, я кажу, що два пальця це таке собі трішечки-трішечки. Мілім сантім буде краще, але е, хочу все-таки, е, нехай буде погано, але, але навчитися одразу три пальця було б круто. Так, що, натискаємо грати, ескалація. Так, ще раз. Вау, круто. Е, вже пограли трішечки. Так, спецназ. А, ні. Так, ну окей. Буде терористи, окей.
Так, це я приєднуюсь до кого, так? Так, беремо ось такий автомат. Так, три пальця. Як, як я вмрі, вмію три пальця. Так, це ми заклали вибухівку. А зараз будуть підходити чувачки. Так, наші побігли туди. <gasps> Так, але ми все одно перемогли. Так. Стоїмо, чекаємо. Так, нашого, так, і спецназ винесли. Опа. Зараз він буде виходити. Так, це я що, двох виніс? Так. Так, я двох чувачків виніс. Вони дурбецали. Треба обережно дивитися по сторонам. Так, а що він тут підстрибує? Що там таке? Ага, ось тут я не можу нічого такого туди залізти, бачите, бо там дах зверху над головою оцей. Оце я дурбецал. Не треба було перезаряджати. Так, окей. Так, вони знешкодили. Це тому, що я перезаряджав, бо я по того чувачка виніс. А, мені здається, на відсотків десь вісімдесят приблизно. Так, куди сховатися? Давайте сюди знову. Так. Так, присісти. Мені, до речі, ви у коментарі е, писали, що коли е, присісти, то е, віддача мала. Коли стріляєш!
Встиг у нього постріляти, але, на жаль, не вийшло зробити йому маленький мінус. Так. Так, давайте змі-, зміняю місце. Теж мінус один чувачок є. Чуєте, хтось іде. Мінус два. Ха-ха-ха-ха! Ми перемогли. Чувачки, треба обережно дивитися, бо бачите, буває такий чувачок, як я, сидить, і все. І ви одразу, як це, напишіть у коментарі, де ця як країна називається, там, де е, є озеро, мені здається, там плаває лохнеське чудовисько. <laughs> Дракон у воді. То вони як Лохнеське чудовисько. Ага, бачили? Е, цей вибіг сюди до мене, а той перший знешкодував вибухівку. Окей, гаразд. Так, мені ось тут сподобалось, бо вони дурники. Сюди не дивиться, не дивитись, не дивитися ніхто. Не дивиться сюди. Чуєте, йде. А що це за ніж був у нього? Капець. Давай, виноси їх. Так, мінус, мінус. Є! Молодець. Бачили, наш зайшов, усіх виніс. Так їм і треба. Так, окей. Бачили, він такий, е, я думаю, що або мене там е, видно, що я там сиджу, або він про всяк випадок туди йде.
А, не встиг. М, Туди йде і такий чпуньк е, ножем. Якщо там хтось є, то мінус. Якщо нема, то, <laughs> то плюс. <laughs> Ви мене зрозуміли. Так. Так, давайте, може, підемо до чувачків на зустріч. До побачення, чувак. Ти бачив, який я крутий? Я вже у три пальця граю. Це ж, мені здається, що наші зайшли та повиносили у, у, у цих чувачків на, у них на спауні. Все, ми перемогли. Так, круто. Так. Я ось тут не буду сидіти, бо там якийсь такий хитрунчик є. Він підходить, бере ніж і так робить. І кікає одразу. Супчик. Так, ми все одно перемогли. Так, є. Тик-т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 ик. Так, ну все. Давайте ось так, може. Так, бачите, зайшов. Все, він нашого виніс. Все, я б його, може, і виніс, але ліворуч чувак, бачили? Зайшов, а, все, я не хочу вже там сидіти. Там таке палене місце. Вони вже спалили, що там а, сидять. Вони туди або ніж беруть, заходять, так чпуньк, або автомат, ну ви мене зрозуміли.
Ну, це є як е, дурбецел вийшов. Обережно, обере... Обережно, обережно. Окей. А, знешкодили. Так. Так, ну що, бачите, мене вбили дванадцять разів. А я виніс, зробив їм мінус п'ять. Ну, для мене дуже-дуже прикольно. Так, щось там пишуть чувачки. Так, окей. Ну що, так сьогодні зіграли. Е, якщо вам сподобалось, як завжди, лайк. Натискайте поділитися з друзями. Натискайте підписатися на канал. Натискайте на дзвоник. Ще вам залишаю посилання. Ось тут я граю у Містер Міт. Сюди натискайте граю у хорор Five Nights at Freddy. Сюди натискайте підписатися на канал, то ось тут граю Standoff два. Дякую вам за перегляд. До нових зустріч. До побачення!